Доброго дня! Мене звати Мирослава Маміна. Я психолог, сексолог, керівник школи досконалості науки любові у місті Львові. Наша школа у Львові знаходиться вже третій рік. Це філіал. Наша основна школа працює в Києві вже 6 років. Запрошую вас на свій майстер-клас "Мистецтво бути жінкою". Найбільше мистецтво жінки – це любити. Любити на всіх рівнях. Як жінка, коханка і мати. На цьому майстер-класі я презентуватиму вам найсакральніші програми нашої школи. Мистецтво тілесної любові, сексуальна гармонізація, вумбілдинг і основи тантри. Мистецтво поцілунку, сакральне вшанування чоловічого достоїнства. Мистецтво любовних пестощів, еротичний масаж. Мистецтво створювати і володіти ароматами. Мистецтво розвитку сім'ї. Велике щастя і велике мистецтво бути жінкою. Запрошую вас на свій майстер-клас.